Мої вітання з лавандової кухні. Добрий ранок, гарного дня, тихого, спокійного вечора. Ну, продовжується період разносолів. Цього разу у мене швидкі заготовки, які вживаються дуже швидко і недовго чекати. Зробила корейську моркву. В цьому році дуже багато вродило моркви, тому її якось її треба зберігати, то я вирішила зробити її по-корейськи. Деяку моркву я заморозила. Так, а це швидкого приготування мариновані помідори. Вони дуже смачні, розкошний маринад. Ріжемо навпіл помідори, заправляємо їх солодким перцем, гірким перцем, чесночком, укладаємо гарно на дно зелень, петрушка, кріп та селера. Заливаю маринадом. Опис, як приготувати маринад, буде нижче. Повірте, це дуже смачно. Ось уже закрила герметично своє відерце, відерце радості і сонечка. Ви бачите, яке сонячне відеречко. Бажаю вам сонячного дня, тепла, спокою, ну і смачного, звичайно. Кому цікаво, опис, як готувати помідорчики, буде під відео. Підписуйтесь на мою сторінку. Всім мира й добра!